Доброго дня, малятка! Нещодавно мені подарували ось цей цікавий предмет. А знаєте, як він називається? Телескоп. А для чого він потрібен? Так, щоб дивитися на зірки. Давайте подивимося у нього. Що ми бачимо? Сонечко. А сонце це що? Це велика розжарена вогняна куля, яка дає Землі та іншим близьким до нас планетам світло і тепло. Вдень воно своїм світлом затьмарює всі інші зірки, тому ми їх не бачимо. А якщо ми подивимося вночі, що ми можемо побачити? Звичайно ж, зорі та місяць. А скільки на небі зірочок? Їх незліченна кількість. Малята, а що являє собою зірка? Це величезні розжарені газові кулі, схожі на сонце. Вони світяться, але не гріють, тому що знаходяться дуже далеко від землі, тому і здаються такими маленькими. Зірки, на відміну від планет, ніколи не блукають по небі. Вони весь час знаходяться на одному місці. Колір зірок залежить від їхньої температури. Ось чому дуже гарячі зірки синього кольору, а зовсім холодні – червоного. А ще є білі, жовті зірочки. В давні часи люди дивилися на небо, об'єднували зірки у сукупності і придумували їм назви. Сукупність зірок назвали сузір'ям. По них люди орієнтувалися. А ще це допомагало визначити місце розташування зірки серед тисячі інших на нічному небі. А які сузір'я ви знаєте? Спробуйте но відгадати.
Молодці! Сподіваюся, ви всі сузір'я визначили вірно. Крім сонячної системи та зірок, у небі ми ще можемо побачити комети. Це невеличкі небесні тіла, які теж обертаються навколо Сонця по дуже витягнутій орбіті. Вони мають ядро, голову та хвіст. Пропоную на згадку про нашу подорож зробити нічне небо. Ну що ж, до роботи, але спочатку розімнемо наші пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо у космос вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, зоря. До побачення, планета Земля. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо у космос вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, зоря. До побачення, планета Земля. Для роботи нам потрібен лише білий картон та пластилин. Спочатку беремо пластилин фіолетового, чорного, синього кольорів, відриваємо шматочки та розмащуємо на картоні. Це у нас буде нічне небо. Далі беремо оранжевий пластилин, формуємо кульку, прикріплюємо на нічне небо та розмащуємо у різні сторони. Це у нас буде зірочка. Таким способом робимо решту зірочок. Зірочки можуть бути, як ми вже говорили, білі, жовті, червоні та сині. Щоб зробити комету, нам теж потрібно сформувати кульку, прикріпити її на нічне небо, але відтягнути лише одну сторону. Ось таке зоряне небо вийшло у мене. А яке небо вийшло у вас? З нетерпінням чекатиму на ваші фото. До побачення, до нової зустрічі!